Близько дев'ятої ранку на дзвіниці Свято-Покровського храму лунають дзвони. Поблизу стадіону «Зарічний» на освячення води збираються містяни.
Чому я тут? Тому що я підтримую традиції, тому що я вірю в Бога, тому що сьогодні в цей день вода, вся вода свята, де б вона не була, вона завжди свята. Вона зберігається цілий круглий рік. Вона допомагає в житті. Коли погано тебе почуваєш, випив трошки води і вже становиться легше.
Богослужіння проводить протоієрей Православної церкви України Дмитро Романків. Наприкінці він занурює хрест у річку і вітає вірян.
Щоб цією йорданською водою очистилася наша земля від гріха. І перебороли ми з вами саме ту пошесть, ковід. І дай Боже, щоб дійсно ми всі вами раділи і славили Господа Бога.
Потому починає освящення води.
Миру, любові, Божої ласки, Боже благословення. Христос хрещається.
Після закінчення богослужіння близько десяти містян по черзі тричі занурюються в ополонку, яка вирубана у кризі у вигляді хреста. Першим купатись прямує Андрій Зарченко.
Супер відчуття. Купайтесь і будьте здорові, саме головне.
Ви це щороку робите?
Так, кожного року. О, але супер, купайтеся. Слів немає просто.
Щодо купання, це кожна особиста справа людини. Але ми очищуємо свої душі, душі не через купання, а через покаяння, через любов, через взаємну допомогу, через взаємну підтримку, через жертовність і служіння один одному.
На місці святкування чергують медики, поліцейські та рятувальники.
Основними вимогами правил безпечного поводження під час купання є купатися виключно у встановлених місцях. Перед зануренням не дозволено вживання спиртних напоїв. Після виходу з води необхідно розтертися рушником та випити гарячого чаю.
Церковне свято під наглядом рятувальників відбувається у трьох храмах та на дев'ятьох водоймах. Юлія Щербак, новини на Суспільному.